Шановні преподобії, шановні представники влади, представники студентства, всі присутні в цьому залі. В історії так сталося, що церква отримала змогу піти у народ і звершити своє Богом дане право, звершуючи соціальне служіння. При єпархіальних управліннях відкривалися відділи, які співпрацюють з молоддю, співпрацюють з ЗМІ, в освіті. І сьогодні, завдяки зусиллям одного із наших відділів молодіжного,
Пов'язані із молоддю, це означає, що перспективи у нашої країни є, тому що саме ви надія на майбутнє. Тому я хочу вас привітати і сьогоднішнім святом, і сьогоднішнім зібранням, і побажати вам успіху у всіх ваших починаннях.
Долучитись до таких гарних слів, яких сказав Олег Володимирович, привітати всіх з Днем православної молоді, побажати вам міцного здоров'я, натхнення комусь у навчанні, комусь у роботі.
Потрібно було написати шпаргалку. Написавши шпаргалку, я зуміг би все згадати. Дарма не писав. Ах, дарма.
З шостого по десяте ліво.
Так.
Метафізика, причинно-наслідкові зв'язки. Ой, я вже мовчу про Аристотеля, Платона і Сократа.
Для меня было э, э, маленькой неожиданностью. Э, мы готовили одну сценку здесь, да, с ребятами, с э, православным братством трезвости. Э, приготовили одну сценку, э, и здесь э, ко мне подходят и говорят: Женька, ой, точно, у тебя же отдельное выступление. Э, иди минут пятнадцать-двадцать там поразвлекай народ. <laughs> Это... <laughs> Я говорю, как? А все, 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 иди. Вот, и я вот э, оказался здесь. Э, <laughs> у нас там сценка есть. Э, но у меня есть <laughs> еще немножко времени. Я объясню, э, зачем я здесь, но это потом. Это потом. Сначала я расскажу анекдот. Можно? Вы ждете анекдота какого-то, правильно? Э, приехал я сюда, э, к православному братству трезвости вещей. И ты себе задаешь вопрос, один очень важный, очень важный в своей жизни: зачем? Зачем я тут? Что происходит? Вот люди, вот артисты, вот э, машины ездят. Темная ночка, а где ж твоя дочка? Записываю это, потом э, включаю этот же голос и пою второй голос. Там, Купалинка, купалинка, темная, темная ночка, а где ж твоя дочка? Купалинка, купалинка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Купалинка, купалинка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Моя дочка у садочку, ружу, ружу поле, ружу, ружу поле, белые ручки
Жги, бабулька! Квяточки рве, квяточки рве, вяночки зіває, вяночки зіває, сльозки проливає.
Луцький замок. Скільки залишилось гарних вражень, спогадів приємних, вірних друзів. Ці роки ніколи не забуде.
Колись на маминих руках відчув, яка любов на смак, душа моя тоді перевернулась. З тих пір я готував мотив, слова, акорди і псалтир, щоб заспівати Богу Алілуя, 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 Алілуя.
Зріте тамо красоту Господню, яко лучше един день приметатися в дворе Господних, паче неже жити в селении.
Вам подивитися один відеонаріз, тобто е, операція «И» або інші пригоди Шуріка, для того, щоб трошечки ми війшли в фільм, а далі будемо продовжувати.
Вот они.
Правильне життя, своє життя виправити, поставити в правильне русло для того, щоб була врятована і спасена наша душа. Думаю, буде молитва, знову таку, так в виконанні ж Євгена Сморигіна «Отче наш».
З найкращими побажаннями доброго здоров'я, благополуччя і довголіття. І нехай такі вечори будуть частішими.
Хочу подякувати і колективам, які виступали, для кого це був, для когось це був дебют. Відчувалося переживання, неумілість деяка.
Передати вітання і предстоятеля нашої церкви, блаженнішого Володимира, митрополита Київської всієї України, з Днем православної молоді. Я в понеділок мав можливість спілкуватися з його особистим секретарем, котрий перебував у місті Володимир Волинському, з владикою Олександром Драбинко. Він також передавав своє вітання і казав: вітайте від предстоятеля. Предстоятель знає, на якому рівні Волинська єпархія, її відділи, зокрема, в даному контексті, який високий рівень молодіжного відділу нашої єпархії. Від імені нашого митрополита ми сьогодні мали, згідно програми, згідно концерту, нагороджувати учасників наших молодіжок, але все ж таки вирішили, що підпис стоїть митрополита, і прийде час, сам митрополит і вручить Нагороди, відзнаки, грамоти усім учасникам. І радісно, що сьогодні є представники різних молодіжок наших, православних молодіжок, із Ківерець, із Ковок, із Рожища, із інших міст. Але, зокрема, і відрадно те, що представники і вищих навчальних закладів, і середніх навчальних закладів нашого міста присутні на цьому заході, як відзначають, відбуваються цікаві зустрічі інколи із нашим митрополитом, як сьогодні планувалося, але в силу певних обставин священнослужителями для того, щоб дати відповіді на ті духовні питання, які торкаються сьогодення, тому що молода людина – це та людина, яка завжди цікавиться. Вона щось шукає. Відповідно, часто шукає Бога і не завжди може знайти, тому ми зобов'язані допомогти такій людині в цьому пошуці.
Це як це захід називається? Це просто зустріч чи питання від...
Сьогодні святкування Дня православної молоді.
Так. Це концерт чи це зустріч?
Це буде концертна програма, потім яка перейде в неформальне спілкування, тобто питання-відповіді до, до митрополита чи в даному контексті до священнослужителів. Вони можуть задати будь-які питання, щоб почути відповіді від священнослужителів.
Отче Іван Валентинович, ще скажіть таке от, останнім часом молодь більше долучається до церкви, збільшується кількість членів от молодіжки?
Ну, звичайно, звичайно, ми за останні роки бачимо вже таку фактично геометричну прогресію. Тобто дуже багато молодих людей зацікавилися життям церкви. Не тільки просто постояти у храмі, а збираються на зустрічі після богослужіння. Є у нас товариства, братства, є молодіжні інші, ще раз, ми називаємо їх православні молодіжки. Але вони, окрім того, що збираються і розмовляють на ті чи інші теми, вони виконують і соціальне служіння. Тобто вони спілкуються з тими людьми, котрі потребують нашої допомоги. Вони в інтернатах, вони в сиротинцях. Зокрема, сьогодні буде представлена особливо наша волонтерська організація, котра працює з дітьми, які хворіють на онко. Вони особливо потребують допомоги. Тобто розвивається соціальне, молодіжне соціальне, молодіжне інформаційне служіння. Тобто молода людина – це не та, яка буде слухати, а яка любить працювати, трудитися і допомагати ближнім.